Ваш газон може загинути з різних причин. Він може страждати взимку через морози, снігову плісняву або дисбаланс вологи. Це не означає, що вся трава страждає взимку, просто саме в холодні місяці ви найчастіше помітите пошкодження. Відновити газон після зимових пошкоджень легко, якщо знати, що робити. Газон може вимерзати або утворювати лисини навесні з наступних причин. Причина – опис. Гідратація кореневої шийки. Перепади температур призводять до відтавання і повторного замерзання в кореневій зоні трави. Зневоднення, недолік снігу і вологи призводить до пересихання рослин. Мороз і лід, товстий шар льоду заважає траві розвиватися. Низькі температури, відкриті ділянки газону можуть вимерзати при сильних морозах. Снігова пліснява, грибкове захворювання, яке розвивається під снігом на ділянках з надлишком азоту. Знаючи причину загибелі трави, ви зможете виправити ситуацію і запобігти подальшим пошкодження. Якщо газон постраждав взимку, не переживайте. Ці 6 кроків допоможуть вам відновити його. Крок 1. Дочекайтеся весни. Складно визначити, спить газон або загинув, поки холодно. Багато видів трав переходять у стан спокою восени, переміщуючи поживні речовини з листя в коріння та кореневі шийки. Це допомагає їм пережити морози і недолік світла. Краще почекати до весни, коли потеплішає. Коли почнеться зростання, ви відразу побачите, які ділянки зеленіють, а які залишаються голими. Лисини з коричневими, чорними або жовтими травинками – явна ознака вимерзання. Якщо на них не з'являється нових паростків, значить, трава загинула. Крок 2. Видаліть бур'яни та сміття. Мертва трава легко видаляється, у неї немає живих коренів. Також приберіть гілки, каміння та бур'яни. Особливо небезпечні бур'яни, вони швидко заповнюють порожні ділянки. Можна використовувати граблі або скарифікатор. Зібране сміття відправте в компост або закопайте на глибину близько 30 см. Деякі бур'яни, такі як кульбаби або конюшина, можуть вимагати ручного прополювання. Або залиште їх, низькорослі рослини зроблять газон більш стійким до посухи і морозів. Крок 3. Внесіть добрива. Після збирання розрівняйте ґрунт. Перевірте її склад за допомогою тест-набору. Якщо не вистачає азоту, фосфору або калію, внесіть добрива. Компост – чудовий варіант. Він покращує структуру ґрунту і насичує її поживними речовинами. Також можна використовувати стартове добриво з формулою 10-20-10. Рівномірно розподіліть добриво по ділянці, щоб нова трава росла на одному рівні з рештою газону. Крок 4. Виберіть насіння або рулонний газон.
Є два варіанти відновлення газону: насіння або рулонний дерен. Насіння дешевше, але довше проростає. Рулонний газон швидко приживається, але дорожче і доступний в меншому асортименті. Для невеликих ділянок краще підійдуть насіння. Якщо лисини великі і нерівні, можна комбінувати обидва методи. Крок 5. Посадіть нову траву. Якщо вибрали насіння, рівномірно розподіліть їх по ділянці і злегка присипте землею. Для рулонного газону укладайте дернини в шаховому порядку, як цеглу, щоб уникнути стоку води. Крок 6. Слідкуйте за газоном. Молодій траві потрібна постійна вологість. Поливайте так, щоб ґрунт був вологим, але не мокрим. У міру зростання скорочуйте полив, щоб коріння йшли глибше. Частота залежить від клімату, типу ґрунту і освітленості ділянки. Якщо нові ділянки не приживаються, спробуйте знову посіяти траву восени, це найкращий час для відновлення газону.